Один з основних промахів Віктора Ющенка в політичній кар"єрі – створення власної партії після, а не до Помаранчевої революції. В цьому переконаний лідер Української республіканської партії Анатолій Матвієнко. На його думку, після революції в партію «Наша Україна» вступило багато кар"єристів, котрі не розподіляли ідеологічні принципи Ющенка, а сподівалися на високі керівні посади. Через це сьогодні президент України не має сильної опори у парламенті.
Ющенко це зробив. Партія була з самих початків не партією ідеологічною, а партією кар'єрною. Як тільки захиталася авторитет Ющенка, партія почала розсипатися, бо вони побігли вже в інші партії. От і в цьому є проблема, що наша Україна, попри всю ідеологічність Ющенка, ніколи не була ідеологічною партією. Ну, в своєму переважної більшості.
Віра Ульянченко, котру напередодні обрали головою Ради нашої України, не зможе кардинально змінити ситуацію в цій політсилі, оскільки часу та ресурсів, аби повернути довіру українців до пропрезидентської партії, обмаль. Тому соборівці кажуть, що, незважаючи на харизматичність Віктора Ющенка, його політичну кар'єру може зруйнувати власна партія.